І знову ми на нашому козирному місці. Побачимо, як сьогодні. Сьогодні ж трошки раніше виїхав. Оп. Блін, якось хитається. Хтось тут його розтолапав. Рибаків нема. Будемо ловити сьогодні на убійцю карася саморобну. Будемо закидати. Постійно забуваю вітатися. Значить, добрий день вам. І ми поїхали. Точніше, ми приїхали, а наживка полетіла. Будемо закидати зараз он туди, під той краєчок латаття. Тан-тан-тан. Нормально. О. Ну, трошки не туди, де хотів, але хай буде вже. Най буде. У мене такий теж сачок. Крутяцький. Чик. Система ніпель. О, це вже покльовочка. Опа! Є якась рибинка. Не знаю, наскільки велика. Карасик, походу. Карасик. Ох, який бойкий. Карасик. А тепер дивіться, що я вам казав. За ніздрю. Не спішіть витягувати. Ну, в плані рибалки. <laughs> Йди в хатинку. Перший є. Активний відпочинок, народ. Почастіше. А то з теперішніми роботами все в комп'ютерах, в комп'ютерах. Нема коли навіть пішки пройтися. Опа-па. А намаєш тобі, що там є? Люди, які акули. Ви бачите, народ? Так. Ти тако. Брати котові, не брати? Не брати. Юху! Так, а ти акула. Міні. Все. Офігеть, народ. Я її трошечки зламав. Наловились риби.
Блін. А ні, вона рихтується бігом. <laughs> Нарешті є тут покльовочка на цю. Легесенька, акуратно, але ми зараз будемо пробувати діставати. Я так вже думав діставати. Ох ти, тут що робиться? Ух ти що? Щось є? Щось є, але невеличке. Щось є, але невеличке. Або таке саме, або ще менше. Ух, яка бойка. Карасєвич, Тарасєвич, ну. Я хотів там того діставати. А тут я тако раз і вдарило, знов за ніздрю. Народ, ви хавайте, а не нюхайте. Я понімаю, вона смачна. Готувала з любов'ю. Насадочка. Ну але ж. Ну клас. Не пойму, чи є, чи нема. Чи знов схід? Ні, ніби є щось. Ніби щось є. Блін, під самим берегом зійшов такий кабанчик. Ух ти, положив як. О! О, то якийсь чіпився або боком, або дуже якийсь бойкий попався. Хоч би не було сходу. О! Карасєвич! Ти попався. О, це вже щось більш-менш. Гарний, гарний. О, тут покльовочка жирна. Опа! А, сход. Ні, не сход. Але супер, супер-друпер акула. От котика моя переживав, що що буде котик їсти. Щось дуже бойке. Або як стандартно зачепилося з жопою. Чи. Ух ти що, як б'ється? Ти що, ти що, ти що? А ні. У нас тут Карасєвич. Такий, як книжка пише. О! Оце вже щось. Красавчик. Не народ. Розхитують тако пацани стінку оп, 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 трапік. Щось є невеличке. А ні, нормально. Все схавав. До речі, поки перед тим як клювало, і такий бичок. Кабан плив. Десь він собі загоряв, коротше. Виловив його.
І карасик такий. Якраз стандартний карасик. До речі, там на жовту щось клює. Ой, давай, карасик, за верхню губу, оце чітко. Стоять. Фух, зловив. Зачепив трошки, був би сачок пішов під воду. Народ, я думав, в'юна витягнув. Чи ще яку гадьону. Дивлюсь, так тягну, а воно якось так і звивається на хвилях, так хоп, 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 хоп. Думаю, блін, що то за вуш якийсь, чи яка єрунда. Нарешті покльовочка. Щось є. Або зачепилось боком, або то з більших карасиків. Ні, маленький, но такий впертий. Ага, ти теж нюхав. Понятно з тобою все. Нюхальні карасики. Є така пора, що якісь жопні карасики, все жопою підсікаються. А то нюхальні, носом. Не пойму. Велике, маленьке. Маленьке. Ну стандартне, стандартне. О, карасик, якраз все схавав. Класичний стандартний карасик. За верхню губу, як книжка пише. Блін, схід чи що? Ого-го-го-го. Свинство називається. Ну підеш ти, значить, котам. Другий раз така сама зловилася. Хребтом. Підеш ти котиком. Муркотиком. Зійшло. Ні, не зійшло. Ох, йо-майо, то ти сволота така. Ну це капець. От і що ти скажеш? А скажеш котиком, котиком. Карасевич нюхальний. Йо-майо. Подстава. Ох ти, клює зараз ще. Раз. Раз. Ох ти що, ти що повело, куди ж ти повело? Давай, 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 давай. Хто ти там в нас? Ай, ти пузом зачепилася. От іще один карасик. І на цій позитивній ноті я кажу вам всім пока, відпочивайте побільше, а на наш канал підписуйтеся, ставте лайки. Гарного всім дня!